Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Сьогодні ми обговорюємо скандал, який не вшухає навколо відомої голлівудської акторки Блейк Лайвлі. Англомовна преса рясніє заголовками «The End of Nepo Baby», «Blake Lively it's a drama queen», «Blake Lively it's a bullier». Тобто люди обговорюють скандал, але ж який саме скандал? Давайте будемо розбиратись разом, але тільки після апероля. У 2016 році американська письменниця Колін Хувер написала роман, який називається «It Ends With Us». Все закінчиться з нами. За її словами, це була найтяжча книжка в її житті, тому що вона була автобіографічна. Колін згадувала ті часи, коли в її батьківській родині відбувалось жахливе домашнє насильство. І коли Колін врешті-решт стала дорослою і змогла вийти з цієї родини, вона однаково ненавиділа як і батька, який вчиняв це насильство, так і свою матір, яка це насильство терпіла. І ось в 2024 році цей роман вирішили екранізувати. Якщо бути точними, то екранізувати почали цю роботу ще в 2019 році. Також відомий американський продюсер та актор Джастін Балдоні є в ній одночасно і режисером, і актором головної ролі. Але прем'єра відбулась у серпні 24-го, тобто нещодавно зовсім. Так ось, напередодні прем'єри в пресу почали просочувати чутки, що нібито під час зйомок Блейк Лайвлі демонструє те, що англійською мовою називається як inappropriate behavior, неподобаючу поведінку. Типу, вона ледь-ледь може дочекатись завершення своїх епізодів, демонстративно питає всю команду: так що це все, я можу нарешті бути вільною, не спілкується ні з ким на майданчику, одразу після все вона зникає, а головне, в неї жахливі стосунки з самим Джастіном Балдоні, який, я вам нагадую, є одночасно і режисером, і виконавцем головної ролі.
Також, чим ближче до прем'єри, тим активніше ведеться промо фільму. Так ось, інший віток скандалу починається тоді, коли глядачі помічають, що під час промо Блейк демонструє несерйозне ставлення до серйозної теми домашнього насильства. Нібито під час промо-інтерв'ю вона дозволяє собі посміхатись, вона рекламує власні косметичні засоби, тобто нічим не показує того, наскільки ця тема взагалі важлива для суспільства. Далі все підігрівається тим, що і сам Джастін Балдоні також висловлює на адресу Блейк неподобаючу поведінку чи неподобаючі дії. В якомусь епізоді, коли йому було потрібно тримати, підняти і тримати її на руках, він демонстративно питає у знімальної групи, а скільки ж вона важить, да? Тобто з таким натяком, що вона заважка. Тобто, да, все починає накалятись навколо Блейк Лайвлі, але кульмінація відбувається тоді, коли одна маловідома журналістка вирішує, що її зірковий час настав, і вона оприлюднює невідомий фрагмент свого старого інтерв'ю з тією самою Блейк Лайвлі і розповідає про те, що після цього інтерв'ю Блейк образила її настільки і як людину, і як журналіста, що ця сама журналістка навіть думала про те, щоб завершити свою журналістську кар'єру. Продовжуємо через хвилину. Я зараз в Україні, і ось подивіться, що я отримала від своєї підписниці. Це домашня пастіла. Ми з вами зараз дивимось прямо на ожину та малину. Подивіться, яка вона свіжа, яка вона соковита. Видно кожну краплю соку і кожну кісточку. Також тут у нас є яблучні чіпси домашні. І ось такі набори пастіли з багатьма різноманітними смаками. Оскільки Ольга проживає за містом, то майже вся сировина, необхідна для виготовлення пастіли, іде з її домашнього саду-городу, де кожне яблучко наполироване, а кожна ягідка вона поцілована.
Пастила виготовляється методом дегідратації, тобто висушення. В основі пастили є яблучне пюре, в деякі види пастили додається натуральний мед. Є абсолютно різні смаки, як полуниця, ожина, малина, яблуко, так і інші. Давайте ж, врешті-решт, ой, як вона пахне. Давайте врешті-решт скуштуємо. Так, я хочу спробувати малину. Смачніссимо. Так, ну давайте спробуємо інший смак. А то ви мені скажете, що знову мене купили, я заангажована. Давайте просто яблуко спробуємо. Ось. Боже, я нюхаю, ніби це сигари, але дуже смачно і класно пахне. І набагато більш корисне для здоров'я, ніж сигари. Боже, як я люблю. Особливо або з трав'яним чаєм, або з чорним чаєм. Це неперевершено. І давайте врешті-решт спробуємо яблучні чіпси. Так, я вам відкрила вже яблучні чіпси. І пробуємо. Альденте. Знаєте, вони не занадто м'які, але і не пересушені в той же час. І знову ж таки смак натурального сухого яблука. Якщо ви зацікавились класною домашньою пастилою та натуральними чіпсами, будь ласка, в інфобоксі ви знайдете контакти Ольги і її міні-виробництва. До речі, зразу скажу, що я вже не перший раз замовляю у Ольги пастилу в подарунок або для своїх близьких, або для підписників. Доставляється, відправляється і доставляється все завжди швидко, без жодних якихось помилок і запаковано дуже-дуже зручно і гарно. Тому переходьте в інфобокс і обирайте собі домашню пастилу або чіпси. У Кірстен Флаа чи то є, чи то був проєкт Cafe Society, в один з епізодів якого вона запросила не тільки Блейк Лайвлі, а її партнерку по знімальному майданчику, акторку Паркер Посей. Вони разом знімались в такому нашумілому, відомому в 2016 році фільмі Вуді Аллена «Світське життя». І ось перед прем'єрою цього фільму знову ж таки відбувалось промо, і в рамках цього промо Блейк Лайвлі була зобов'язана приймати участь у багатьох компаніях і роздавати багато інтерв'ю.
Також під час цього промо, тобто в 2016 році, Блейк була вагітна своєю другою дитиною. Але на момент участі у цьому кафе Society Блейк не проголошувала про свою вагітність і взагалі її ніяк не коментувала. Звісно, помітно, коли вона сидить, помітно, що є там такий округлий животик в неї, але я спеціально перевірила у пресі, на момент участі в інтерв'ю Блейк ніяк не коментувала, вона навіть не підтверджувала свою цю другу вагітність. І тільки через певний час після цього інтерв'ю в іншому шоу вона врешті-решт проголосила глядачам, що вона вагітна вдруге, вона чекає на дочку, і тобто дала вже там розгорнуту інформацію про свою вагітність. Значить, давайте так, подивимось. Три в кадрі троє людей, тобто журналістка Кьорстен Фла і дві відомі голлівудські акторки Блейк та Паркер. На момент запису інтерв'ю Блейк нічого не говорить про свою вагітність. І я не впевнена, тобто не те, що я не впевнена, я не знаю, чи була знайома Блейк з Кьорстен Фла до цього запису, але я більш ніж впевнена, що ні. Вони бачили одна одну перший раз. І я підкреслюю, це мова йде про журналіста і про двох голлівудських акторок. Тобто журналістка не є подругою Блейк Лайвлі, вона не є її родичкою, вона навіть знайомою не є. І перше, що робить ця журналістка, вона вітає Блейк зі своїм животиком. Вітаю тебе з твоїм маленьким пузиком, каже журналістка. Людині, яка не є твоєю родичкою, яка не є твоєю подругою, яка навіть не одна прийшла перед тобою, вона сидить зі своєю колегою, і на час запису інтерв'ю вона взагалі нічого не говорить про свою вагітність. Давайте повангуємо. Отака людина на місці Блейк, якщо вона нічого не говорить про свою вагітність, вона вагітна вдруге, вона змушена проводити це промо, бо контракт її зобов'язує. Вагітна вже там, ну я не знаю, який термін, але точно там десь приблизно, ну не знаю, 5-6 місяців там точно є. Тобто жінка, яка вагітна вже там середній термін вагітності, чи сильно вона там щаслива відвідувати багаточисельні заходи, да, роздавати багато коментарів. Але вона змушена це робити, бо є зобов'язання. Да? Вона нічого не, вона не хоче пригортати увагу до своєї вагітності. І тут якась взагалі невідома людина каже, а я тебе поздоровляю тебе. Да?
Ну, ви зараз можете зі мною сперечатись в коментарях, я з радістю ваші думки почитаю, але, як для мене, це абсолютно грубе порушення кордонів. Про цю вагітність можна було б запитувати, по-перше, якби, ну, людина вже сама оприлюднила інформацію, вона б там почала щось розповідати, вже така вагітність була, знаєте, ну там восьмий, дев'ятий місяць вагітності, да, коли цей величезний живіт, вона вся сидить така кругла і красива, і тут вже, ну, дійсно неможливо не помічати слона у кімнаті і нічого навіть не запитати. Але дивіться, поздоровляти з вагітністю, як людину, яка не хоче її афішувати, яка не є твоєю близькою людиною. Тобто, дивіться, ця журналістка Кірстен Фла, вона робить те, що називається акція. Вона грубо порушує кордони Блейк. І Блейк відповідає їй реакцією, бо кожна акція тягне за собою реакцію. Що вона пише? Вона їй відповідає, а я тебе поздоровляю з твоїм животиком. І дивіться, давайте ще я роблю такий відступ, щоб вам було все зрозуміло. Зараз, коли оце інтерв'ю вже оприлюднено після 8 років, оця журналістка Кьорстен Фла, вона розповідає, що для неї це було дуже, от така відповідь Блейк була для неї дуже болюча. Вона намагалась, бо сама Кьорстен намагалась, вона хотіла дитину, але не могла завагітніти. Тобто Блейк поранила, поцілила їй у самісіньке серце. І що вона питає, коли от оприлюднює цей фрагмент інтерв'ю, з яким питанням вона в інфобоксі звертається до своїх підписників, глядачів? Is it not okay to congratulate someone on their pregnancy or to ask another woman about costumes she's wearing in a film? Вона питає, тобто журналістка Кьорстен Фла питає аудиторії, чи це ненормально поздоровляти іншу жінку з її вагітністю? Вибач, Кьорстен, ні, це ненормально. Бо ця інша жінка, вона не є твоєю подругою, вона не є твоєю родичкою, вона взагалі не знайома тобі людина. І ти, як журналістка, готовлячись до інтерв'ю, могла би підняти якусь інформацію, подивитися, що про свою вагітність Блейк взагалі на момент зустрічі з тобою нічого не говорить. Тобто вона до цього ще не готова. Як відповідає Блейк, крім того, що тебе поздоровляю з твоїм животиком, вона починає такий активний діалог зі своєю колегою, з акторкою Паркер Посей.
І далі це дійсно вже виглядає як такий класичний шкільний булінг, коли двоє людей активно і зацікавлено спілкуються один з одним, абсолютно не помічаючи наявність третьої особи в кімнаті. Більш того, ця третя особа є хазяйкою майданчика і є людиною, яка запросила їх на інтерв'ю. Я повернусь к вам через кілька хвилин, а ви поки послухайте, що скаже про Блейк Лайвлі наш нумеролог Марія.
Любі глядачі, усім привіт! Сьогодні буду розбирати токсичність або зіркову хворобу Блейк Лайвлі. Особисто для мене вона дуже красива жінка, і я дуже полюбляла дивитися з нею серіал «Пліткарка». Ось, усім рекомендую. Отже, Блейк, вона інфантильна, вона егоїстична, вона думає про те, що думають про неї люди та як вона виглядає зі сторони. В неї швидка адаптивність у новому соціумі. Це і про те, що вона насамперед наймолодша дитина у своїй багатодітній родині, і взагалі вона за числом долі четвірка. Як я вже зазначала у відео попередніх, то це жінка, якій легше чоловіками спілкуватися, працювати у чоловічому колективі. Тобто в неї постійний флірт, вона собою заповняє усе пространство, і жінки, ну, зазвичай в ній бачать конкурентку. Також в неї такий стабільний сектор темперамент, тому вона любить себе. Вона практична жінка, яка тверезо дивиться на світ загалом і на шлюб зокрема. Я знаю, що вона у шлюбі, але як вона обирала свого чоловіка? Партнер їй потрібен надійний, який підтримує її прагнення до стабільності, до порядку, тому що вона любить усе контролювати, може бути іноді перфекціонізм. І важливо, щоб цей чоловік не зруйнував те, що вона так довго вибудовувала. І зазвичай їй важливий, звісно, фінансове положення свого чоловіка і взагалі фінанси у парі, тому що вона дивиться далеко наперед і прогнозує деякі ситуації. До дому та сім'ї вона дуже прив'язана, але для щастя їй потрібно здебільшого одне – це стабільність, як я вже зазначала. Вона завжди все може бути розпланована, не любить, коли хтось втручається в її плани, може бути ревнощі у родині, тому що сильний сектор борг, і токсичність теж може бути, тому що слабкий сектор енергія, сильний сектор здоров'я. І, тобто, їй треба працювати або стримувати свій власний інстинкт. Але на своїх консультаціях я розказую, що не слід це стримувати, слід або пропрацьовувати це з спеціалістом, як, наприклад, Олена, або обрати такого чоловіка, який не провокує тебе на ревнощі. Ось, вона енергетичний вампір. Це 100% того, що сектор енергія слабкий, сектор здоров'я досить сильний, плюс сектор логіка, це іноді якісь провокації, іноді якісь жарти, але загалом вона добра людина. Ну, Єдине, що я можу сказати, що за сектором інтерес в неї песимізм та тривожність, але сильний сектор борг дає те, що вона не намагається залучати у свої проблеми близьких людей, тобто вона осторонь тримає свої якісь проблеми, нюанси. Але несвідомо все одно може бути токсичність, тобто їй потрібна позитивна енергетика від людей і взагалі їх увага. Але це можна робити, про це я розповідаю у своєму блозі, на розборах, на консультаціях, що їй слід все брати від хобі, від тварин, від планування свого дня, від взаємодії з водою. Отже, якось так. Дякую вам за увагу і гарного вам дня!
Ви можете подивитись, в інфобоксі я залишу посилання і на цей самий шматочок інтерв'ю, який, до речі, на зараз набрав 3,6 мільйонів переглядів, тобто це зірковий час для нікому невідомої журналістки. І далі я залишу в інфобоксі посилання на її друге відео, в якому вона пояснює начебто причину, яка змусила її викласти це відео після 8 років, що начебто якась інша її колега поскаржилась на якесь дуже жахливе і важке своє інтерв'ю, і оця скарга колеги нагадала Кірстен оцей жахливий момент, коли Блейк Лайвлі ранила її у самісіньке серце. І тут от вона так щиро оце все, тобто вона дочекалась, коли навколо людини так і так вже якийсь скандал закручувався, да? І вона так, знаєте, щедро додала масла у вогонь. Гори, Блейк, гори. А я в цей час буду грати жертву, бо я ж так хотіла народити дитину, і я не могла, ну звісно, Блейк не знала про це, вона не могла про це знати, але вона не знала і так поранила мене, так поранила мене, що я навіть не знаю, я хотіла кинути цю професію. Давайте поговоримо. Дивіться, ви можете бути зараз зі мною не згодні, але я вам ще раз скажу, що ми маємо справу з професійною зустріччю, да? Тобто інтерв'ю – це саме професійна зустріч, де журналіст, він перш за все фахівець, який готує майданчик і відповідно готує питання. Тобто, якщо, тим більше, все ускладнюється тим, що ти запрошуєш до себе не одну особу, а ти запрошуєш одразу двох відомих голлівудських акторів. Ти запрошуєш одразу двох відомих людей.
І ти не знаєш, про що з ними поговорити, окрім чи подобалось вам носити оці дивні костюми, які ви були змушені носити у фільмі Вуді Аллена. А я підкреслюю, мова йде про промо фільму Вуді Аллена «Світське життя», який, ой, мені здається, я його дивилась, до речі, в тому самому 16-му році. Там про Голлівуд 30-х років, якщо я не помиляюсь. Тобто це початок 20-го сторіччя. Дійсно, там костюми не такі, як звикли, одяг не такий, як звикли носити ми сьогодні. Тобто ти зустрічаєшся з двома такими відомими голлівудськими акторками, і ти не знаєш, про що з ними поговорити, окрім вагітності та а чи зручно вам було ходити в цих костюмах? До речі, це мені нагадує наших журналістів, які називають себе журналістами, і які от приблизно такі ж самі питання і ставлять своїм гостям. Як ти їв, як ти спав, а скільки карат твій діамант, да, що подарував тобі твій чоловік чи твій коханий. І от питання всі в такому стилі. І дійсно ми бачимо, да, що це протягом цих 4 хвилин кисляк на ліце Кьорстен, він посилюється, бо вона не може вставити своє, оце таке навіть підготовлене питання про одяг, вона не може вставити оцю таку, знаєте, розмову, таку жваву розмову двох подруг, яких грають Блейк та її колега, боже мій, ім'я вилетіло з голови, але Паркер, її колега Паркер, розумієте? Тобто для мене це абсолютний такий журналістський факап, який тепер представляється під виглядом драми. І оця Кьорстен Флаа, вона в своєму цьому другому пояснювальному відео, вона розповідає, що вона ще очікує вибачень, вона очікує від Блейк. Вибачте, а ти не хочеш свої вибачення висловити про те, що ти так абсолютно безкордонно порушуєш кордони іншої людини? Ти не можеш поздоровляти з вагітністю, бо ти не знаєш, як людина, яку ти бачиш вперше, ти не знаєш, як вона ставиться до своєї вагітності. Тим більше ти не можеш її з цим поздоровляти. І давайте я вам ще маленький вже приклад із життя. Я зараз знаходжусь у маленькому містечку в Тернопільській області. Тут я займаюся своїм здоров'ям, в тому числі і жіночим. І от буквально кілька днів тому я відвідала місцеву гінекологію. Я прийшла на прийом. Перший раз я бачу лікаря. Зразу даю свої дані, тобто рік народження, мій вік, виходячи з цього року, він очевидний. Він не тільки на моєму обличчі, а він ще, бляха-муха, в моїй картці.
Я розчехляюсь, сажусь на оце саме всім жінкам відоме крісло, да, тобто максимальна така, знаєте, поза, яка сприяє відвертості. Що мене не питає лікар? Вона мене питає, скільки в мене дітей. Я кажу, немає жодної дитини в мене немає. Лікар дивиться на мене, мовчить. Потім каже, а чому це у вас немає дітей? Ну, я кажу, так склалось. А вона каже, так, а ви аборти робили? А ви ЕКО робили? А ви не робили ЕКО? Ну, значить, ви не сильно хотіли дитину. І знаєте, я розумію зараз, що ця лікарка, вона ж, ну, насправді нічого поганого не хотіла. Вона точно не була якоюсь злосною людиною, яка просто хоче не тільки в матку мені зазирнути, кольнути в матку цим набором, да, а ще в душу мені кольнути своїми питаннями. Я розумію, що вона живе в маленькому містечку, і я зі своїм стилем життя, ну, просто не вписуюся в її картину, де тут у більшості жінок вже там тут к 50 годам не просто діти, а вже внуки є, і це нормально. І я розумію, що для неї моя картина незвична, і тому вона про неї розпитує. А я вам розповідаю про це, тому що я після цього візиту подумала про те, чи буде колись у житті жінки вік, коли її не будуть питати про дітей. Бо коли мені було 20, я приходила до тих же самих гінекологів і чула питання, так коли ти збираєшся народжувати? Коли? Не затягуй, не затягуй. Тобі вже 20, да, 21, ну не затягуй, кілька ще років і вже рожай. Коли мені було там 25-27, я приходила до гінекологів, вони просто кричали в кабінеті: ти що собі думаєш, рожай немедленно, давай! Мені 49, мені через місяць 50. Я приходжу, знаєте, на прийом до гінеколога, і я вже думаю, що мій вік захищає мене від будь-яких питань, чому в мене немає дітей. Можна, так, дійсно, лікарю потрібно знати, чи народжувала жінка, чи не народжувала, але на питання дітей немає, вже можна зупинятись. Далі оці всі питання, чи робила я ЕКО, хотіла чи я не хотіла дітей, вони не входять в карту професійного огляду. Я не знаю, скажіть мені, будь ласка, тут зараз неважливо, Є в мене діти, немає дітей, є діти у вас чи немає. Я хочу сказати про те, що врешті-решт, ну, давайте, ця ж лікар-жінка, да? Давайте все-таки повідв'язуємо одна одну від маток, від наших маток. Бо моя матка точно не визначає мене. І я впевнена, що ваша матка також не визначає вас. І незалежно від того, який вибір ми робимо в житті, як розпоряджатись своєю маткою, чи народжувати, чи навпаки не народжувати, я не припиняю бути особистістю. І коли я приходжу до лікаря, я хочу отримувати тільки її професійний чи його професійний огляд. Я не хочу отримувати отаких питань, а чому моя матка використана якось не так, як ця лікарка вважає, вона повинна бути використана у поважної жінки майже на порозі 50. Тому питання про вагітність, тим більше поздоровлення, it's so nice, it's so sweet, вибачте, засуньте собі в дупи. А з вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось, не перемикайтесь.